Два варіанти якісних шведських динаміків для вашого автомобіля. Обидва динаміки коаксіальні розміром 165 мм, а тому підійдуть для більшості автомобілів на заміну штатних динаміків через спеціальні подіуми. Їх ми підбираємо саме на ваш автомобіль. Перший варіант по бренду DLS, а саме модель PA6. І коли навіть просто тримаєш в руках, відразу відчуваєш якість. Тут дуже дзвінкий кошик, який не буде поглинати звучання, та в міру компактна магнітна система. Так, тут саме магнітна система, а не просто один величезний магніт, який не завжди є хорошим рішенням. Пара таких динаміків коштує 2590 гривень. Другий варіант по бренду GAS, а саме модель X1-64. Тут також дуже класна якість і в своєму бюджеті це, напевно, буде топ. Що подобається, це м'який гумовий підвіс та великий хід дифузора, за рахунок чого буде хороший бас, і також тут хороша гучність. Магнітна система тут більшого розміру, але тут і більша потужність. Пара таких динаміків коштує 2190 гривень. Перший варіант від бренду DLS чудово підійде для тих, хто не полюбляє сильні баси, а більш чітке деталізоване звучання. А ще вони чудово розкриваються навіть від звичайних магнітол, так як номінальна потужність тут всього 50 Вт та опір 3 Оми. Другий варіант від бренду GAS підійде більше для того, хто полюбляє слухати гучно та з басами. Вони також будуть працювати від звичайної магнітоли, але їх є сенс розкачувати додатковим підсилювачем, так як тут номінальна потужність 70 Вт та опір 4 Оми. Або ж, як варіант, можна замінити вашу штатну магнітолу на нову якісну Android з вбудованим підсилювачем та DSP-процесором. Це також дасть свій результат, Android магнітоли в нас також можна підібрати та замовити на ваш автомобіль. Так як обидва варіанти коаксіальні, в центрі вони мають додаткові високочастотні динаміки, які відповідають за деталізацію високих частот. Далі послухаємо різницю у звучанні, наскільки це зможу передати звичайним мікрофоном. Особисто я віддав перевагу саме GAS, так як мені краще подобається, коли більше басів. Але DLS також чудово працюють і саме тому вони одинаково популярні. А якщо бажаєте підібрати та покращити звучання саме в вашому автомобілі, звертайтесь для підбору та замовлення.